Сьогодні ми розповімо про бренд, який змінив не лише світ спортивного взуття, а й увійшов в історію культури. Converse. Як прості кеди перетворились на глобальний символ стилю, спорту та бунтарства. Ласкаво просимо на канал «Історії Легенд». І сьогодні історія Converse. Все почалося у 1908 році, коли американський підприємець Маркус Мілс Конверс заснував компанію Converse Rubber Shoe Company у місті Мальден, штат Массачусетс. Спочатку бренд спеціалізувався на виробництві гуми та резинових виробів, але вже у 1917 році Converse створили свою першу баскетбольну пару Converse All Star. Вона відрізнялась високою резиновою підошвою та текстильним верхом, що забезпечувало комфорт і зручність. У 1921 році до Converse приєднався баскетболіст Чарльз Тейлор, який став амбасадором бренду. Він активно пропагандував взуття і вніс багато конструктивних змін. У 1932 році взуття офіційно отримало ім'я Chuck Taylor All Star. У 1930-50-х роках Converse стала домінувати на баскетбольних майданчиках. Взуття Chuck Taylor All Star носили практично всі провідні спортсмени NBA, а в деяких сезонах навіть 90% гравців NBA грали саме у Converse. Хоч Converse і вважалися класикою, бренд постійно вдосконалював свої технології, підвищував амортизацію, додавав підсилення в проблемних зонах та робив взуття легшим і зручнішим. А під час Другої світової війни Converse почали виробляти військове взуття, що зміцнило репутацію бренду як надійного та якісного виробника. У 1960-70-х Converse Chuck Taylor перестали бути виключно спортивним взуттям і стали символом субкультур. Рокери, панки, скейтбордисти – усі обирали Converse як вираз свого власного стилю. Converse носили Джиммі Хендрікс, Курт Кобейн та Мік Джаггер. У кінофільмах, наприклад, «Назад у майбутнє» чи «Форест Гамп», герої також з'являлися у цих легендарних кедах. Однією з причин популярності стала можливість кастомізації – малювати, пришивати значки, створювати унікальні пари, що відображали особистість власника. Converse стали одним із перших кед, які увійшли в масову моду та закріпили статус культових ікон.
У 1980-х-90-х роках Converse зіткнулися із жорсткою конкуренцією від Nike, Adidas та інших брендів, що пропонували нові технології та дизайни. У 2001 році компанія оголосила про банкрутство. Це здавалося кінцем легенди. Але вже у 2003 році Nike викупив Converse та почав масштабне відродження, повернувши класичні моделі та додаючи сучасні технології. Завдяки цьому Converse став брендом, який продовжує бути у тренді та встиг заручитись підтримкою нових поколінь. Вони не лише класичні Chuck Taylor, а й нові колаборації, наприклад, Off-White, Comme des Garçons та багато інших. А тепер декілька цікавих фактів про Converse. Всі кеди Converse Chuck Taylor All Star виготовляються виключно вручну. За весь час продано понад мільярд пар Chuck Taylor. Converse було офіційним взуттям Олімпійських ігор 1936 року, а Чак Тейлор ніколи не отримував прибуток за використання свого імені, але отримав безкоштовне взуття на все життя. Converse – це не просто бренд взуття, це символ десятиліть культури, спорту та стилю. Від баскетбольних майданчиків до музичних сцен і вуличної моди. Converse залишається легендою, що живе своїм життям. Ви дивились «Історії легенд». Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та не забудьте підписатись. А ми побачимось у наступному відео.